Всім доброго вечора. Такі у нас борідки висять. Жара була трохи, то на виховательках. Це для скептиків. Це для тих скептиків, що кажуть, що ми виховуємо маточники на слабенькому. Я просто пройдуся, але не це, не це моя була мета. Моя була мета підійти до... О, зразу видно, де яка, де засильна вихователька. Бо ми від вихователів вже забрали мінімум шість рамок печатного розплоду даданівського. То мінімум. Тому що, якщо не забирати, навіть нерійливі бджоли відпускають рій. Ну, розрояться то і все. Тому перша наша задача, якщо засильна вихователька, ми треті корпуса ніде не ставимо. О, та як? Та в цю обов'язково треба забрати, я Мішові казав, ну мені якраз стартера треба. Покладу кирпич, щоб я знав, де, де засильна, тепер дуже видно. І щоб з бджолами треба робити, щоб не, не пускали рій, треба або від них забирати, або давати треті корпуса, четверті корпуса. Ми треті корпуса не даємо, тому що, тому що тяжко робити потім. У третьому корпусі вони не будуть виховувати е, маточники. Ну, це не виховательки сидять так, вон там. Якщо видно, я по даданах не буду ходити. Я ці вулики не люблю. Це пару штук. Міша казав, то як раритет, він їх і не продасть, і не віддасть, бо то тато робив. Ну, хоч це все я робив, або і так. Я задоволений хлопцями і дуже задоволений, що десь новенький є, Міша доробляє, бо тут пустирі є. У мене перейду, потім буде друге відео, бо які у нас донори. Донори перейшли фактично у сім'ї. Ну, отак вони сидять. Тут би треба другий, ну розширяти тепер на зиму, на, на другу половину літа нічого. То вже фактично сформоване гніздо. Ну, а тут на задньому плані у нас круті маточки. І теж. Так, що в нас це творить? Значить, це прошлогодня матка Кірханського інституту. Не знаю, чи так.
У Фадєєвцях, у вуликах Фадєєва сидять цьогорічні, ну вони на Дадані, шість рамок Дадана відводочки. Це теж Кірхайнського інституту. Коротше, я фамілію називати не буду, приїхали вони з Кьольна. Це Тройзик нуль сім Георг Маха, п'ятдесят п'ята маточка. Вона скинула була мітку, на весну скинула мітку. І ми тому не дуже з нею спочатку робили прививки, але, як видно, бджола однотонна, сіренька, і все так, як Бог приказав. І деколи ми з нею робили закладку. У цьому сезоні найбільше ми робили закладку з Кірхайнського інституту, тому що у нас все маховський матеріал був. Трутневий фон, значить, то. Це маточка, вже Міша пленку кинув. Це старенька сорок п'ята, Тройзик нуль сім. Теж сильненька. То вже третій сезон працює матка. А тут можна, я спереду, тут можна. Чим, е, дивіться, вулик не відійду Фадєєва. Я перші роки не мав днищ, не мав, то то я стелив просто на сітку. А льотки зробив. Якщо його нарушити, вони його, або їм жарко, вони його проїдають, гризуть. Коротше, розширюють собі удовольствие. Інтересно. Якщо подивитися, чуть-чуть затягну, бджола зла, ну, в кавичках. А й, чесно кажучи, сердиті бувають, бо це цьогорічний матеріал, шість Дадана. Ну, так. Не хочу відкривати, хоч то і через тут може видно на камеру. Не знаю, бо десь, по-моєму, Міша шосту не поклав рамку, то я заодно. Заодно подивлюсь. Тут теж шість. шість Дадана. два, чотири, шість. Ну, відкривати не буду лишнього. Я без димаря давити не буду. Димар на карніку більше призначений для того, щоб не, не давити бджолу.
А тут Ну, я казав, одному не поклав, а рамка стоїть у хаті. Значить, зараз кормушку вийму, покладу їй, цегла на ребро, покладу їй рамочку, щоб матка мала де робити. І знову ж таки для того можна видіти, що вся бджола одного кольору, так як має бути. Хоч фактично може бути зальотна, але коли буде зальотна, то, то, то вже починає бути страшно. Колір має бути сіренький, файний, монотонний. Навіть не знаю, що ще сказати. Це спеціально я показую, для того, бо по комп'ютеру буде видно, що нема ніякої червонизни. Я не критикую інші породи, мене то, то кожен ладен займатися тою породою чи расою, яку, яка подобається бджоляру. Причепилася до мене з перед людків стою. Каже, іди геть віддихати. Тут лежаки всі заповнені від краю до краю. Це лежаки, лежаки на скільки рамок? дванадцять плюс чотири, шістнадцять, половина, шістнадцять, друга половина, шістнадцять. Це були виховательки у мене. Так. А такі вони сімейки рути, ожили, десятирамочники, а ожили у прямому і переносному змісті слова. Тому чому ожили? Ми їх так весною ослабили, що там лишилося по одній рамочці. Коротше, ми з сімей зробили відводки. По одній рамочці печатного розплоду, а то й відкритого розплоду. А все остальне ми забрали, роблячи, ну, нуклеусний парк. Тут Міша Фадєєвці конфіскував від мене трохи. Фадєєвці всі у нас заселені, фадєєвці ми пускаємо в зиму. Качки безсовісні починають їх гризти. А вони все гризуть. Так. Ну, на цій хорошій ноті будьте здорові, мирного неба всім, перемоги Україні. До побачення.